В Умані вже чекають на приїзд хасидів, пише «Молодь Черкащини». Цієї осені в Умані на святкування п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертого за іудейським календарем єврейського нового року Рош Гашана очікують приїзду понад двадцяти тисяч паломників з двадцяти чотирьох країн світу. За словами міського голови Умані Юрія Бодрова, це приблизно стільки ж, скільки й минулого року. Цього року подію хасиди святкуватимуть з четвертого на п'яте вересня, а до Умані вони почнуть з'їжджатися за кілька днів. Перший рейс з хасидами слід очікувати вже першого вересня. Паломники прибувають через аеропорт Бориспіль та аеропорти Вінниці й Одеси. У Буцькому каньйоні шукають скарб, пише газета «Вечірні Черкаси». Мальовничі скелі Буцького каньйону на Маньківщині, де знімала свій кліп на пісню «Зозуля» знаменита після Євробачення Злата Огнєвич, знову перетворився на знімальний майданчик. Знімальна група з Росії працює тут над фільмом «Скарб козака-розбійника». Згідно з сюжетом фільму, десь поміж цими скелями захований скарб, на який полюють юні шукачі пригод і водночас зграя чорних археологів. Одні мають карту, де заховано справжній скарб, а інші – ігрову з телевізійного шоу. Одну з головних ролей у кіно виконує акторка Олена Бірюкова, яка стала відомою в Росії та на просторах Ес Ен Де після серіалу «Саша плюс Маша». На Лисянщині кожна зупинка має своє обличчя, про це повідомляє прес-центр. На заклик районної влади впорядкувати в населених пунктах автобусні зупинки, ці малі архітектурні форми поступово перетворюються в мистецькі шедеври місцевого значення. Керівники сіл, побачивши, як враз ожили розписані в народних традиціях убиті зупинки на вулицях Лисянки, вирішили й самі не відставати. Розгорнулося щось на кшталт неофіційного суперництва. Деякі жартують, що пора вже й приз якийсь установити, бо сільські художники, а це вчителі, учні, студенти, стараються зробити зупинки привабливими візитівками сіл. Святині з Карелії прибули до Черкас, пише «Акцент». З храму преподобного Серафіма Саровського привезли ковчег з частинкою святих мощів і ікону блаженної Матрони Московської. До цього святині побували в Ленінградській області, Самарі, Ліпецьку, Білорусі і в Києві. У столиці України було декілька випадків зцілення хворих біля мощів. У Черкасах у Свято-Михайлівському соборі до ковчега з частинками мощів святої Матрони можна буде приходити хоч кожного дня. Святині пробудуть у нас до одинадцятого серпня, після чого відвідають інші церкви області і їх увезуть в інші єпархії України.